Зараз ми знаходимося в такій історичній місцевості Харкова. Ось там знаходиться кінний ринок. Це універмаг Харків. А це дріжджовий завод, де знаходиться пивоварня "Пивна Легенда".
Друзі, вітаю! Мене звуть Роман Унрау, я директор броварні "Пивна Легенда". У цей предноворічний день хочу подякувати власнику канала "Дегустатор Меда", який завітав до нас і зараз вирішив напередодні свят зняти невеличкий репортаж саме про нашу броварню, про те, як ми варимо пиво, хто тут варить пиво. Ну і так само, користуючись цим моментом, я хочу вас привітати. Привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам у наступному році миру, воз'єднання з вашими рідними, близькими. Ну і нехай прибуде з нами з усіма багато смачного пива. Історія нашого підприємства складна, і вона йде у далекий 1865 рік. Саме в тому році Ольховський Олексій Петрович придбав земельну ділянку та вирішив побудувати броварню, де ми зараз і варимо пиво. Да, дійсно, у нас історична споруда, якій більше ніж 150 років. Як же це відбувалося? Дуже просто. Придбав ділянку, за 2 роки відбудувався, і 1867 рік, з архіву інформація, було зварено першу партію пива. В далекі царські часи у Харківській губернії було приблизно, ну, там 20 броварень, десь так, може трошки більше, може трошки менше. Но це майже як і зараз у сучасному Харкові, приблизно 20 крафтових броварень. На жаль, у непрості часи зараз не всі працюють, не всі можуть працювати, да? Але ми працюємо, і це наша вдача. І, напевно, То, що сам Олексій Петрович дивиться десь там, да, і переймається за нас, Ольховський, да, щоб ми працювали.
Ольховський.
Тому що, ну, дійсно, доля була дуже непроста. Ця людина починала як помічник броваря, потім як бровар, потім назбирала грошиків, придбала ділянку, побудувала броварню і розвивалася до 1917 року. Що було у 17 році, ми всі знаємо.
Угу. Так.
Да, Харків на той час ну, переходив так само там з рук в руки декілька там разів.
Угу.
І в 20-му році остаточно, коли вже Червона армія наш город прибрала, да, і він пішов до складу там РСФСР, як я гадаю, за історією тоді. На жаль, всю родину Ольховського було страчено. Буржуї, напевно, тому що
Ну і як завжди, що хто не з нами, тот проти нас в могилі.
проти нас, да. Шукали ми в архівах харківських хоч що-небудь про цих Ольховських, бо родина була чимала, але, на жаль, інформації нема.
Не збереглося.
Ми гадаємо, що родина була страчена. Потім завод стояв 3 роки, і в 23-му році, коли з'ясувалося, що людей все більше і більше, їх треба чимось годувати.
Угу.
Чим треба годувати людей? Хлібом. А хліб, щоб пекти, що треба? Дріжджі. А де раніше пекарі брали дріжджі? У броварів. Броварів немає.
Угу.
Залишилась тільки Нова Баварія, яка ввійшла там до спиртового спиртресту, чи якось так історично, але дріжджів не вистачає.
Угу.
Тому вирішили розпочати виробництво дріжджів. І трошки пізніше розпочати виробництво уксусу натурального, не хімічного, який зараз майже заполонив.
Угу. На базі броварні.
На базі броварні, да, на базі того обладнання, що залишило, що не розікрали на той час, і так вона і працювала. Завод перейшов і працював всі радянські часи. Коли Україна отримала незалежність, з дріжджових заводів було приблизно 30 штук, може навіть більше. На жаль, зараз в Україні їх тільки 3. 5 років тому власник вирішив відродити виробництво. І у підвалах броварні, які на той час пустували, були просто засміттяні, да, там сміття було, все було зламано і занедбано.
Угу.
Це все було відреставровано, і зараз от дійсно ті приміщення, де ми працюємо, вони історичні тих часів. І ми з гордістю можемо сказати, що саме наша броварня, вона найстаріша на Східній Україні.
Це досить такі глибокі підвали.
Так.
І кладка.
Ви ж бачили сьогодні їх.
Так, кладка така, зберегли кладку всю.
Так. Цегла, царська цегла, все повністю відновили, розчистили, піскоструїли Стіни лаком скривали, роботаючий, працюючий музей, я би сказав так, з гордістю. Але обладнання дійсно, ну, сучасне, тому що багато людей до нас завітало, да, за цей час, щоб подивитися це робоче чудо, і кажуть: слухайте, ну вам треба було ще якесь старе обладнання.
Угу.
Ну вибачте, а яке ж тоді пиво було за якістю, хто б його тоді купував, як би ми конкурували? Тому вирішили обладнання нове, а приміщення старі, відреставровані, і ми працюємо як працюючий такий дійсний музей. Чим ми і пишаємося. Ми до війни проводили курси екскурсії, ну, екскурси, да, екскурсійні тури, можна так ще назвати.
Угу.
Дуже багато було бажаючих. І нас навіть екскурсовод був харків'янин, який до цього там освічував сам Харків, відкриті були екскурсії, там він збирав групи по 70-100 людей.
Угу.
Бажаючих було дуже багато, да, дійсно, подивитися на цю перлину Харківської, Слобожанської області нашого регіону.
Ого. Ну, це взагалі таке старовинне місце Харкова. Тут кінний ринок рядом.
Дуже історично, да.
Так, тут все таке старовинне, дуже цікаве. Так що, якщо буде нагода, всім бажаючим рекомендую. Це ну, надзвичайно такий і музей подивитись, і пивка попити. <laughs>
Так, да. І дійсно, в нашому музейному фонді більшість артефактів у нас викопана з самої броварні. Тому що я, да, повторююся, там сміття було, ну, зріст людини.
Ого.
І коли ми все це почали розкопувати да виносити, ну, збереглося дуже-дуже багато цікавого. Дріжджові трубки, підкови, навіть ядро викопали, ключі різні, пляшки саме Ольховського.
Мгм. Ну, конечно.
Пляшки раніше були настільки цікаві, вони були зроблені повністю вручну, крафтові.
Угу.
І етикеток не було. Прямо на склі була напайка. І ця пляшка коштувала щонайменше у 6 разів більше, ніж пиво всередині.
О.
І кошторис, да, ці пляшки тоді були кошторисні.
Это зараз скажеться, що етикетка дорога. <laughs> А раніше.
<laughs> Ну да. Да, раніше пляшки з етикетками були набагато пізніше вже з'явилися. Да. Це дійсно 18-19 сторіччя, його початок 19 сторіччя.
Оце справжній крафт.
Да, ультракрафт, да.
Оце стара солодовня, да?
Стара солодовня.
Вона зараз не працююча.
Ну, це складські приміщення зараз так.
А ось тут на трубі сажотрус.
Сажатрус. Да, чому він там? Тому що є народна прикмета. Хто зранку побачить сажатруса, це на велику-велику вдачу. Але це не один пам'ятник цього комплексу. От бачите його велосипед або ровер українською.
Ха-ха.
Так. Там і кіт, його куртка з гудзиками.
А.
І де написано, що потерти треба першого гудзика, другого, третього, четвертого. І що буде тому?
Круто. Кіт як справжній.
Якщо випадково,
І другий кіт іще.
це кіт залицяється до кішки. Якщо випадково зустрінеш сажотруса, то це до вдачі. Верхній гудзик означає до доброго нареченого чи нареченої. Другий зверху до перемир'я в сім'ї. Третій до вдачі везіння. Нижній в ряду означає веселощі і свято. Гудзик на правому рукаві обіцяє гроші. Гудзик на лівому рукаві передбачає гарну зустріч.
Че?
Будь ласка. Ось у нас гудзики, можна потерти хоч всі. Бачите? Я четвертий потру.
А я всі. О, яка цікава.
Історичний, да, історичний об'єкт, але це радянський котел вже, це не дореволюційний, але плитка, яку ми бачимо внизу, а потім бачимо, дивимось на фреску, яку от ми на замовлення зробили, бачите, така сама.
Ага.
Це сама та історична підлога, яка була ще за старих часів здесь, коли був ще дорадянський котел.
Ага. Ага.
Тобто споруда дуже історична, стародавня так само.
Ще які підприємства?
Ну, зараз тут три працюючих підприємства Харківської області. Це дріжджовий завод, Харківський дріжджовий, це перше підприємство, «Золота миля».
Угу. Угу.
Це дуже цікаве підприємство, майже лідер з отраслі виробництва начинок, додатків для випічок, для тіста, багато для кондитерок.
Угу. Угу.
Для кондитерки, ну, можна так, да, як про отрасль сказати.
Ну.
Дуже багато чого виробляється, навіть є виробництво шоколадної глазурі у нас тут на території.
Угу.
Шоколадна глазурь.
Ох, і пахне солодощами.
Той, хто пов'язаний у Харкові з кондитерським бізнесом, він обов'язково знає бренд «Золота миля», це 100%. Ну і броварня «Пивна легенда», ми третє підприємство, саме маленьке, саме молоде, но у підвальчику, да.
У подвальчику там.
Але ми, знаєте, як невеличкі, але працюємо, працюємо, працюємо. Навіть от важкі часи березня і квітня ми не зупинялися, да, і так само працювали. Ми зберегли свій персонал робочий, чим пишаємось, да, бо було дуже важко у березні-квітні. Не зупинялися, да, ми працювали, ну, скільки можна було за законом, да, тому що був час, всі пам'ятають, харків'яни, був сухой закон, але виробляти було можна.
Угу.
Ми виробляли завдяки нашим клієнтам, партнерам з Київського регіону, да, з Київської області, Західного регіону, ми не зупинилися.
Угу.
Да, певна кількість наших співробітників виїхала, да, і я їх не зберіг.
Угу.
Але ті, що залишилися у Харкові або тимчасово виїхали, вони всі повернулися і стали до роботи. Ми зберегли майже весь наш колектив і навіть його примножили за цей час.
Це круто.
Міш, ти тут працюєш з самого початку.
Ну, так, майже з самого початку. Я тут працюю з ну, півроку, як 6 місяців, так, запустилась броварня, і от я працюю з 1 лютого 2019 року, от зараз буде вже скоро за місяць буде 4 роки. Тобто, ну, майже так, з самого початку.
З самого початку.
Так.
А як ти прийшов до пивоваріння, ну, взагалі?
Слухай, ну це така тема, як би історія не нова. Я був домашником, домашнім пивоваром, ну, разом зі своїм другом, який, до речі, Євген, який теж тут працює головним технологом. Ось, ну, я його помічник.
Мгм.
Тобто, і ми вдома варили пиво. Пиво з 15-го року, з 2015 року, 2 роки варили пиво. Потім перейшли, варили на контрактній основі на FDB броварні.
Мгм. Мгм.
Всім знайомі, так. Ну, а потім от запустилась ця броварня в нас, Пивна Легенда, і спочатку Женя сюди перейшов влітку 18-го року, ну, а за півроку за ним вже прийшов сюди я. Тобто, ну, спочатку він, і одразу за ним от ми починали тут, ну, майже з самого початку.
Мгм. Ну, така досить цікава броварня, така історична.
Так, тут, ну, таке досить цікаве приміщення, тут все, ну, так, ти ж сам бачиш, що зроблено все так, ну, досить гарно.
По уму.
І так, по уму, і обладнання непогане, тобто, ну, нормально, все ок, працюємо, задоволені. Обладнання це, ну, обладнання наше робили хлопці з компанії «Промонтаж 04», це харківська компанія.
Мгм.
Ось, ну, скажімо так, є свої нюанси, звичайно, але в цілому абсолютно нормальне обладнання, на якому можна, ну, нормально працювати і варити, в принципі, ну, багато, багато з того, що, ну, що ми хочемо і що ми варимо. Ось.
Які сорти зараз є?
Дивись, ну, у нас є основна лінійка, тобто це наш лагер, там, ну, декілька лагерів, це пшеничне пиво, Вайцен німецький, в німецькому стилі, це молочний стаут.
Угу.
Ось, варили спочатку сухий стаут, dry stout, ну, потім вирішили ось, ну, трошки інтерпретувати, зварили молочний, він більш зайшов споживачеві, і тому варимо вже на постійній основі, достатньо давно варимо Milk Stout. І ще в нашій лінійці на постійній основі є сесійна іпашка і є Hop-Stop IPA, теж на постійній основі.
Угу.
Це, ну, класичний American IPA.
Ну, я знаю, Хоп-Стоп, ви здобули з самого початку золоту медаль.
Ну так, було діло на East European Beer Award.
Так?
На жаль, зараз цього конкурсу немає. Ну, там всі знають історію, так, що його заснував там, ну, один з засновників був Юрій, який, на жаль, вже, ну, нас покинув, і так, конкурс поки не проводиться.
Угу. Так.
Ну, я от бачив аналіз вашої води, вона так ідеально підходить по співвідношенню сульфатів і хлоридів прям для IPA.
Угу. Ну, так. Так. Так, саме так. Саме ось, ну, до речі, ми, ну, теж були задоволені з самого початку, що справді ця вода для охмелених сортів, вона, ну, прям дуже гарна.
Супер, да. Так, ну що, слава Україні!
Героям слава!
Що по русні?
Русні пізда!
Русні пизда.
Та що саме цікаве у нас є, або чим ми відрізняємось від інших броварень, окрім того, що ми маємо просто свою глибоку історію. А це і дуже просто, ну, для броварів зрозуміти, да, але не дуже просто технологічно. Це мікробіологічна лабораторія.
Угу.
Так, ми маємо її завдяки нашому заводу, дріжджовому заводу. Це наш фундамент основний, да, і завдяки цьому ми зараз висіюємо культури, розмножуємо дріжджові культури. А багато броварів знає, да, що можна взяти суперводу, можна взяти суперсолод, суперхміль, але дріжджі зроблять половину роботи або більшу частину роботи.
Угу. Або більше, да.
Особливо в елях, да, там, де ми знаємо, нам треба аромат, нам треба певний смак, а потім після смак або присмак, і це все дріжджі. Ми це маємо, ми маємо можливість розводити саме ті штами, які нам цікавлять. Не буду там вже заглиблюватись, які самі штами ми використовуємо, скільки стилів ми робимо, але це немало.
Ну, у вас так, для крафту такий джекпот, база дріжджова і лабораторія.
Да. Так.
Я впевнений, що можна робити такі досить цікаві стилі, бо деякі дріжджі не можна засушувати, ліофілізувати, а тільки живі культури.
Так. Так. От, ну, зараз я можу пишатися тим, що ми дійсно там, ну, не кожну варку, да, але ми використовуємо рідку культуру, да, яку ми зберігаємо, розмножуємо, да, і використовуємо для наших варок.
Угу. Дякую за розмову.
Дякую, Вікторе.
Все, слава Україні.
Героям слава!
<laughs> Пока.